Ця мальовнича місцина від Коломиї не надто далеко, але тут навіть дихається по-інакшому. Неймовірна краса, чистий ліс, поруч озера. Саме тут, у наметовому таборі, проходять вишкіл члени Коломийської станиці Національної скаутської організації «Пласт». Тут на рівні вчаться жити в нелегких умовах і хлопці, і дівчата. Вони в захваті від перебування на природі.
Це мій вже четвертий табір. Дуже мені подобається, дуже хотілося поїхати. І дуже пізнавально, дуже нового досвіду набираєшся, стаєш більш самостійним.
Мені тут подобається все, буквально, що ми робимо. Мені подобаються гутірки, теренові ігри. Мені подобається складати ватру, вогники.
Я приїхала з Америки, я там ходжу в табір, е, пластовий табір вже два роки. І мені тут дуже цікаво, тому що для дівчинки це так, так як ми мали недавно день від пацанки до панянки, отак ми тут завжди пацанки, можна сказати. І це мені дуже подобається, бо нам ми так як, не то, що ми так як хлопці, до нас так як дівчата, але ми можемо робити, ми відчуваємо, що ми щось можемо зробити.
Голова станичної старшини Національної скаутської організації України станиці Коломиї Леся Машталер у табори їздить вже п'ятнадцять років. Каже, труднощі може викликати хіба погода. Якраз ніби підтвердження цьому під час інтерв'ю за мить сонячне небо затягується хмарами і розпочинається дощ. Але пластуни витривалі і для них це не проблема.
Зараз у нас пішов набір маленьких дітей, таки більшість у нас вік десять, дванадцять, чотирнадцять років, це менші діти, їм трошки тяжко адаптуватися в природі, але ми б'ємо на те, щоб ці діти самоорганізовувалися, щоб вони виживали у важких умовах. Вони тут і працюють, і роблять різні, варять їсти, перуть, прибирають, це все вони роблять самі.
Розказують дітям і про волонтерство, про українську армію, показують зброю. Юнаки зацікавлено дивляться, як представник військкомату демонструє розбір та збір автомату. Відроджена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Любомиром Грабцем та Лідією Ріпецькою, скаутська організація «Пласт» на теренах Коломиї працює весь рік. У наметовому таборі в лісі діти перебуватимуть дванадцять днів. Тут вони і самовиховуються, і розвиваються, вчаться дисципліні, порядку, патріотизму.